Всім великий привіт і дякую, що ви завітали до мене на мій канал. Це мій новий влог. І сьогодні я хочу в цьому відео показати вам, як проходить мій суботній день. І суботній день у мене проходить насичено. Зранку я, як завжди, проводжу свою рутину біля дзеркала. Накладаю зволожуючу маску на обличчя і тим часом у мене є двадцять хвилин, поки вона діє. Я собі заварюю гарячу каву і тоді вже приступаю до своїх робіт у приготуванні їжі. Зранку, якщо я не склала список, то тоді Попиваючи каву, я його складаю, що саме я буду готувати, які, які в мене є на даний момент продукти, овочі, що те, що є в холодильнику, з того я і виходжу, дещо підкуповую в магазині. І тоді я формую собі такий невеличкий список. Так мені краще робиться, тому що я бачу свій фронт роботи, який я проходила, і мені тоді дуже добре і легко працюється. Тому, як бачите на відео, я роблю такі страви, як замішування для початку тіста. Сьогодні буду готувати піцу, дві штуки із сиром мортаделою, ковбаса, і буду готувати, та як зараз пляцок підготовлюю до випічки. Роблю все те, що затрачає дуже багато часу, таке як от випічка, і для того, щоб тісто підкисло. І тим часом, поки в мене буде пектися цей яблучний пляцок, я буду ем, формувати свою піцу, коли підкисне тісто. І таким чином я не затрачаю свій час, не стою і не чекаю біля столу, а роблю подальшу роботу. І е, роблю страви ті, які е, я вже зробила. Я е, протираю завжди свій робочу поверхню, також мию посуду, щоб вона не назбирувалася, тому що в кінці роботи е, увечері, коли назбирується за цілий день стільки посуди, тому що і дітям їсти потрібно дати, і також посуда збирається, тому я зразу мию її. І в подальшому у мене буде більше вільного часу, тому, як бачите, я завжди за собою витираю і мию цю посуду. А ще я хочу вам сказати із свого списку, що саме я буду готувати. Також мені ще прийдеться зараз замісити тісто, теж дріжджове. Це я буду робити і випікати пиріжки до нашого супу з буряків. Я вам трішки згодом його покажу. Буду готувати підливу на два-три дня із м'ясом. Дуже смачна, я її рекомендую, тому що її виходить багато і вона підходить до будь-якого гарніру. Що в нас ще по списку, то це хочу накрутити невеличкі суші і буду виробляти пельмені з м'ясом. Тому Багато ще роботи. В подальшому ви все будете бачити. А тим часом я готую собі м'ясо. Буду розділювати його на два рази. У мене шинка, і я невеличкими кусками, такими довгими смужками порізала, його буду перемелювати на наш фарш. Туди ж буду додавати цибулю дві штуки, а оце м'ясо кубиками я порізала, підготовлюю для нашого соусу, для підливи. Також готую моркву з цибулею, її обсмажую, точніше протушую злегка, і ми будемо її додавати до цієї страви. А тим часом м'ясо я перемелюю, підготую, добавлю сіль, перець за смаком, і нехай вона настоїться. Тоді ті ж самі м'ясорубці, які проходили з м'ясом, я її не промиваю, тому що це будуть пиріжки із фасолею, нічого страшного. Тому я цю фасолю теж перемолола, добавляю моркву, цибулю, її злегка теж протушую і буду додавати до, до нашої страви. Добавляю ще у фарш часник, його я не жалію, тому що хочеться, щоб був, відчувався смак часника, мої дуже полюбляють таке. І додаю також у фасолю цей часник. Ви дивіться на свій смак, якщо вам він подобається, можете додати, якщо ні, ви можете додати гранульований часник. І додаю до фасолі ще зелень, вона у мене з морозилки, але це суха заморозка, тому вона відчувається така, як свіжа. Добавила нашу протушену моркву з цибулею, також все добре перемішала і зараз буду підготовлювати наш буряк. Буряк я сама квашу, це мій домашній, тому а, має дуже приємний смак, він такий трішки винний, і це дуже добре підходить для нашого такого супу легкого. Його я порізала на такі от кубики, добавляю пів склянки пшона, це приблизно буде сто грам, і вливаю туди майже повну кастрюлю води. Кастрюля в мене на три літри, тому два літри точно я влила води, звичайної прохладної, поставила його варитися. І суп будемо готувати до майже готовності пшона. А в подальшому я вам скажу, що я буду додавати.
Це тісто замішане і воно підійшло. Я буду зараз виробляти наші пиріжки із фасолею. Ці пиріжки – це ще рецепт від моєї бабусі, яка постійно їх пекла. Ми з сім'єю їх полюбляємо, тому що вони дуже-дуже смачні, особливо якщо готувати із таким супом з буряків. Но можна подавати її, їх також і до борща червоного, можете подавати до будь-якого іншого супу. Ну а тим та часом е, я вже підготовлюю піцу. Пляцок у нас, як бачили, спікся, тому одна піца в мене вже печеться, це є друга піца, її я викладаю із соусом, соус домашній, я також його роблю, із помідорів перемелених, із гвоздикою. Ну і е, туди виклала мортаделу, це ковбаса з кусочками сала та сир. Сир беріть будь-який, я не знаю, як називається цей, тому що це італійський. У нашу підливку я спочатку додала нашу моркву із цибулею протушену, тоді додаю м'ясо, це все добре протушую. Добавила я води. У горняту я розвела дві столові ложки муки із водою, добре все розмішала, щоб не було комочків муки, і додала наш, нашу підливу. Бачите, вона стала така вже густіша, тоді я додала ще приблизно триста грам води, і воно буде все тушитися. Добавляла я томатну пасту, столову ложку, також масло, і це все добре протушується, а також ще одна столова ложка сметани. І наша підливка вже готова. Як бачите, пиріжки наші вже спеклися, вони м'якенькі, вони дуже смачні. Ну, а ця черга приходить нам до е, наших суші. Я скажу вам відверто, я не сушист, тому е, не судіть мене суворо. Ці суші я роблю для своєї сім'ї. Роблю я вже так дуже багато років, тому нам так подобаються. Купляю я такі водорості норі і беру я їх полосками. Мені такі подобаються, їх, ними зручно робити, тому що получається багато, получається не дуже великі, і мені такі підходять. Як бачите, в них є дві сторони, одна така шершава, друга така гладенька. І тією гладенькою стороною я викладаю на низ.
М, можна, е, самі дерев'яні, дерев'яну таку такий коврик, можна його обгорнути харчовою плівкою, но я завжди роблю просто звичайний новий пакет, ручки я обрізала і його, не знаю, мені так зручно. Я так, не знаю, привикла, можна сказати, мені так подобається. Хоча можу і використовувати харчову плівку. Е, суші я роблю різні, бачите, беру і огірок, поливаю таку смужку майонезом, можу звичайним соусом додати огірок і риба. Риба – це не лосось, а сьомга, вона теж смачна. І беру ще крабові палички, також сир плавлений. Ну, кожному як смакує, такі і виробляє. Зверху ще деякі по рису я присипала кунжутом, тому смачно. Ну, а ця черга наша буде для пельменів. У звичайну холодну воду я додала одне яйце, додала сіль за смаком та додаю муки скільки потрібно, стільки, скільки е, буде для тіста добре, так, щоб тісто було саме не забите, а таке м'ягеньке. Е, я виробляла вилкою, щоб не мастити руки, мені так зручно і можете спробувати і ви. Повірте, це буде практично. Я його розділила на такі невеличкі кусочки, тому е, теж та сама зручність. І тісто я розтачую у такі невеликі пласти, е, не дуже грубо розтачую наші пленички. І так, щоб добре м'ясо всередині пельмені проварилося. Форма класична, тому нічого складного. Защипнула руками звичайний вареник, а тоді його розділила на дві частинки і з'єднала їх докупи. Ура! Я закінчила своє приготування цілий день, так що показую вам результат. І для початку я хочу показати вам оцей пляцок тертий з яблуками. Він Він дуже смачний. І бачите, вже мої дві полоски з'їли. <laughs> Так, він розходиться у нас швидко. Наступне, це я приготувала піцу. Піцу я готувала із звичайного дріжджового тіста, як ви бачили у відео, і з мортаделою. Тут у мене залишилося тісто від пельменів, тому я вирішила зробити такі чотири коржі лавашу. Я його використаю на сніданок. Наступне я перейду до пельменів. Пельмені такі не є маленькі, свині. Прийдемо з церкви і я їх зварю. Подам із маслом, з цибулею. Я накрутила роли суші. Може, ну, не скажу, що я їх правильно зробила, але це для дому, тому мої сказали, що дуже смачно. Так, трішки з рибою. З рибою більше всього йде, тому що вона дуже смачна. І так, я спекла ось такі пиріжки із фасолею. Вони м'якенькі, дуже смачні. Я їх зверху не, не змащувала нічим, ні олією, ні яйцем. Вони просто так, саме тісто мають бути з крупинками муки. Вони дуже смачні, особливо коли їх подавати із таким супом з буряків, з м'ясом і пшоном. Смак має трішки винний. Він дуже смачний, особливо згадується той час, коли ти був ще дитиною. Коли нам такий суп, коли нам такий суп варила наша бабуся. Дуже мені нагадало такий смак дитинства. Суп, до речі, теж вже пів каструлі пішов. Наступне ще, що я приготувала, це така підлива ще Ес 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 Ер. Така вона, як в столовці. Її вистачить, мабуть, не тільки на два дня, можливо, і на три. Вона досить така густа, підбивана на муці. Вода з мукою. М'ясо, тушена мука і цибуля. Ось таке у мене невеличке меню, але воно ситне, воно смачне. Як бачите, затрачає цілий день. Розпочала я о одинадцятій годині приблизно. Ну, і зараз на годиннику дев'ята половина, пів дев'ята. Тому якось так. Заварю я собі ще гарячого чаю з лимоном і буду відпочивати. А вам гарного, приємного, смачного вечора. Всім дякую, що заглянули до мене на мій канал. Я буду дуже рада бачити вас і не тільки. Приєднуйтеся. Тому всім гарного вечора, всім мирного вечора, спокійного. І всім па-па, зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!